Приїхати в Шотландію і не відвідати столицю – це як приїхати до Нью-Йорку і не потрапити на Таймс-сквер.
І так, Единбург – місто, де старе й нове якось незбагненно переплітається, утворюючи свій унікальний вайб.
Ми навмисно опинилися тут в серпні, щоб крім чудової архітектури поспостерігати, як тут проходить найбільший у світі фестиваль мистецтв.
А ще саме в Единбурзі ми познайомилися з національною шотландською їжею і напоями, і це не віскі, як ви могли подумати.
І чомусь вона мені нагадує оці цукерки, які в нас були в дитинстві, називались шипучка. І, звісно ж, Единбург відомий своїм середньовічним замком, де щодня о 13:00 збирається натовп заради одного дивного дійства. Я злякалася, і мене камера чуть не вилетіла з рук.
Але коли ти попередні 7 днів топтав схили шотландських гір, то перспектива намотувати десятки кілометрів единбурзькими вуличками виглядає не так і привабливо.
Тому пропонуємо вашій увазі наш червоний двоповерховий автобус-кабріолет, який буде нашою паличкою-виручалочкою. Ось наші квиточки на 24 години. Ідемо. Morning. Thank you. А тепер обираємо найкозирніші місця в автобусі і let's go! А ні, чугейн, ми ж у Шотландії.
Думаємо, для початку варто в кількох словах розказати про цей тур. Концепція такого екскурсійного транспорту полягає в тому, що ви один раз купуєте за 16 фунтів квиток на автобус і можете заходити та виходити як забажаєте.
Автобус курсує по маршруту з інтервалом 10-15 хвилин, тому довго стояти на зупинці не доведеться. Також вам не обов'язково виходити на кожній зупинці.
Можна просто насолоджуватись видами з другого поверху даблдекера і слухати аудіогід.
Такий екскурсійний транспорт доступний майже у 100 містах світу, проте ми вперше ним скористалися в Единбурзі. Наскільки це зручний спосіб досліджувати місто, скоро дізнаємося, тож поїхали на нашу першу локацію.
Единбург відомий своєю середньовічною архітектурою і є домом знаменитого Единбурзького замку, який приваблює туристів з усього світу. Ми заходимо в найвідомішу локацію Единбурга. Це Единбурзький castle. Туристів просто нема де яблуку впасти. Ви подивіться, який він велетенський. І він просто, я не знаю, як сказати, він вражаючий. Чекайте, що це тут?
Ми сьогодні, напевно, не попадемо всередину. Квитків на сьогодні нема взагалі ніяких. Тому ми забронювали собі квиточки на завтра, тож повернемось завтра. Але дякуючи магії монтажу, вам до завтра чекати не доведеться, тому давайте вже заходити всередину.
Я очікувала, що тут буде замок, а тут таке міні-містечко середньовічне, і це дуже круто. Единбурзький замок – це одне з найдавніших укріплень Європи. Йому понад 900 років, а скеля, на якій побудований замок, є вершиною стародавнього вулкану. У різні часи замок був місцем королівського проживання, арсеналом, місцем проведення коронацій і навіть в'язницею.
Направляємося у в'язницю. Я думаю, має бути щось цікаве.
That showed the British what a true American can do. They caught him a rebel and a pirate.
Це більше схоже не на в'язницю, а на середньовічний хостел. <laughs> Подивіться, скрізь одні гамаки, у два ряди.
Don't know what they're up against.
Це вже більше схоже на в'язницю. А те, що ми були перед цим, більше схоже на підземелля, на темницю. В Единбурзі існує традиція. Кожного дня о 13:00 в замку виконують постріл з гармати. Зараз ми це будемо спостерігати, і, як бачите, вже багато людей збираються, щоб це подивитися.
Ця традиція існує з 1861 року, і це так звана годинникова гармата. Раніше вона допомагала морякам налаштовувати свої хронометри.
Хоч зараз у кожного є сучасні годинники, цю традицію зберегли більшою мірою для туристів. Але корінні жителі Единбурга досі перевіряють свої годинники за цим сигналом.
Але <laughs> буде відео таке трошки не дуже стабільне, тому що я злякалася і в мене камера чуть не вилетіла з рук.
Ми не дуже в захваті від такого годинника, але місцеві традиції поважаємо. А от що нам дійсно сподобалося, так це види, які звідси відкриваються.
Від замку ми переміщаємося на головну вулицю Единбурга – Королівську милю. Вона пролягає через старе місто і з'єднує Edinburgh Castle з палацом Холіруд Хаус. Під час фестивалю fringe, який проходить в Единбурзі щороку у серпні, ця вулиця перетворюється на суцільну сцену.
Right over here, why can't you see? Oh, I'm giving you my all. I'm not the guy you're taking home.
Тут буквально на кожному кроці щось відбувається цікаве. І правила тут прості: ідеш туди, де найбільший натовп. Там дуже багато людей скопилося, я думаю, там щось дуже цікаве.
Саме на королівській милі fringe можна побачити у своїй вуличній формі, де різні виконавці змагаються за увагу глядача. І не тільки глядача, адже у кожного з цих виконавців є шанс бути поміченим якимось відомим продюсером і назавжди змінити своє життя. Сам Роуен Аткінсон, всім відомий як містер Бін, почав свою кар'єру на фестивалі fringe. Він виступав на протязі 3 років, поки його не помітив телевізійний продюсер Джон Ллойд. Відтоді він почав з'являтися на сцені, радіо та великому екрані. Пройшовшись королівською милою, можна побачити ціле шоу, де театр та музика поєднуються з цирковими навичками, утворюючи цікавий мікс.
А ми сідаємо на автобус і їдемо далі, бо планів у нас ще багато. Ми вирушаємо на невеликий хайкінг посеред міста.
Я бачу нашу крайню точку, вона ось там на вершечку.
В парку Холіруд знаходиться знаменитий Arthur's Seat. Цей великий вкритий травою пагорб є залишками згаслого вулкана, який вивергався тут 350 мільйонів років тому. Arthur's Seat – це найвища точка цього згаслого вулкану. Щоб піднятися на самий вершечок, потрібно від 30 до 60 хвилин.
І ось нарешті ми на вершині. І тут весь Единбург як на ладоні, все видно.
Единбург, як і Рим, часто називають містом на семи пагорбах. Звісно, на всі сім ми підніматися не будемо, проте ще один знаменитий пагорб вам покажемо. Це Калтон Хілл. І, мабуть, у вас виникло питання, а що це тут робить Акрополь? Розказуємо. Це національний монумент, який був призначений для вшанування пам'яті шотландських військових. І він дійсно був спроєктований як копія того самого пантеона в Афінах. Проте монумент так і не добудували, окрім 12 колон, які ви бачите сьогодні.
А ще тут знаходиться обсерваторія, їй уже майже 250 років, і за зірками звідси уже ніхто не спостерігає. Але сувеніри на згадку купити можна. Проте більшість туристів приходить сюди не за сувенірами, а за чудовими видами на місто. До речі, Arthur's Seat звідси теж дуже гарно видно. Але одними видами ситий не будеш, тому час підкріпитися чимось традиційним.
І, звісно ж, найвідомішою шотландською стравою є хагіс. Це така ковбаса, яка виготовляється з нутрощів овець, змішаних з цибулею, вівсянкою, салом та прянощами. Звучить не дуже апетитно, правда? Хагіс продається в будь-якому супермаркеті, проте ми направляємося в місце, де точно знають, як правильно його готувати.
Ми знайшли ресторан, де готують найкращий хагіс у місті, і зараз підемо пробувати. Ця страва має такий пікантний смак і нагадує горіхову текстуру, якийсь горіховий присмак. Вона подається з пюре картопельним. Як на мене, досить смачно. А тепер від їжі переходимо до традиційних напоїв. Майже у всьому світі кола перевершує продажі інших безалкогольних напоїв, окрім Шотландії. Ще в 1901 році був створений безалкогольний напій, щоб втамувати спрагу металургів Глазго. Оскільки на той час санітарія була поганою, цей напій вважався здоровим засобом для підвищення енергії в промислових районах. Він був як тонік з великою кількістю цукру та кофеїну і називався Iron Brew.
Однак через 46 років назву довелося змінити через вихід нового закону. Виробнику довелося прибрати слово «iron», що означало залізо, та «brew», що означало варити, оскільки технічно напій не варився. Тоді шотландська фірма відмовилася від кількох літер, і так народилася нова культова назва – Irn-Bru. Так що ж це за така неонова помаранчева газована вода, до якої у шотландців настільки велика пристрасть? Зараз будемо пробувати. На смак звичайна газована вода, як наша, я навіть не знаю, з чим порівняти, можливо, якась росинка, щось такого плану. І чомусь вона мені нагадує оці цукерки, які в нас були в дитинстві, називались шипучка. А чесно кажучи, я не розумію, чому шотландці її настільки люблять. Ну, нічого особливого такого немає в ній.
А тепер повертаємося до міста, бо тут ще є що показати. Так в Единбурзі знаходиться монумент відомому шотландському письменнику Вальтеру Скотту, тому самому, хто написав роман Айвенго. Крім його готичної архітектури, туристів приваблює ще й оглядовий майданчик, який знаходиться на вершечку. Туди можна потрапити, придбавши квиток на екскурсію, який коштує 8 фунтів з людини. Ми вже піднялися досить високо, але це тільки перший рівень, а у нас є ще два. Ось таку панораму на місто можна спостерігати з висоти монумента цьому письменнику.
Проте сучасній публіці, мабуть, більш знайомим буде прізвище іншої письменниці – Джоан Роулінг. Саме тут, у Единбурзі, у одному з кафе, народилася знаменита історія про Гаррі Поттера. Позаду мене знаходиться кафе Elephant House. Саме в ньому Джоан Роулінг написала більшість своїх книжок про Гаррі Поттера. Зараз ця кафешка закрита через те, що 2 роки тому в цьому будинку була пожежа. І, на жаль, цей заклад до сих пір не відкрили.
Проте відкритим був Національний музей Шотландії, та ще й вхід безкоштовний, тому ми, довго не роздумуючи, пішли всередину. Національний музей Шотландії. Зараз подивимося, що тут є цікавого, і покажемо вам. Тут під одним дахом зібрали абсолютно все – від науки і техніки до представників фауни, різних видів мінералів та каменів, космосу і навіть музики.
А ще можна піднятися на дах музею. Не те, що там якийсь дуже красивий оглядовий майданчик, адже будівля музею невисока. Проте можна глянути на місто ще під одним ракурсом.
Единбург красиве, але часом занадто туристичне місто. Хочеться насолодитися його архітектурою без купи туристів навколо, а зробити це можна лише рано вранці.
Ми зараз знаходимося на Вікторія-стріт. Це одна з найкрасивіших вулиць в Единбурзі. І тут дуже багато різнокольорових будиночків, які виглядають дуже фотогенічно. Але вдень тут дуже багато туристів, тому ми прийшли сюди з самого ранку, щоб познімати всю цю красу без людей. Є в Единбурзі ще одне місце, куди не всі туристи доходять. Це Дін Вілледж. Зараз це невеликий житловий район Единбурга, проте до 19 століття це було окреме село, де мешкали мірошники. Сьогодні млинів уже немає, проте їх залишки можна побачити по всьому селу. Дін Вілледж знаходиться недалеко від центру Единбурга, і це як оазис серед метушливого міста, куди можна прийти, насолодитися тишею і побродити вимощеними бруківкою вуличками. Дуже атмосферно. Тільки подивіться, який милий будиночок. Вони підтримують Україну, тут український прапорець маленький.
Ви, мабуть, помітили, що в кінці ми перестали користуватися нашим екскурсійним транспортом. А все тому, що нам просто набридло стояти в заторах.
Наша рекомендація для вас – не брати автобусний тур. Дуже багато туристів, дуже багато автомобілів, і туристичний автобус просто стоїть в пробці і нікуди не їде. Ви просто згаєте час. Всі туристичні локації знаходяться в центрі, тому краще власними ногами пройти всі їх за день-два. От і все.
А ми прощаємося з цим атмосферним шотландським містом. Якщо вам сподобався випуск, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.
А ще напишіть у коментарях огляд, на яку столицю ви б хотіли побачити.
Любимо вас і зустрінемось у наступному випуску.